Голосування за конституційні зміни спровокували політичний хаос в Україні. Радикальна партія вийшла з парламентської коаліції і забрала свого представника з уряду. Фракція «Самопоміч», яка також голосувала проти, із владної коаліції не виходить. Але таке питання піднімалося. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» заявила член цієї фракції, віце-спікер українського парламенту Оксана Сироїд. Вона називає прийняті зміни профанацією ідеї децентралізації і каже, віддати владу на місця можна було і не змінюючи Конституції. З Оксаною Сироїд спілкувалася Мирослава Гонгадзе.
Європа і Венеційська комісія, вони отримали оцей пункт вісімнадцятий перехідних положень, який стосується особливого, скажімо так, як вони, чи вони, як вони називають, особливого порядку здійснення місцевого самоврядування, насправді особливого статусу е, окремих районів Донецької і Луганської областей, тобто окупованих територій. Я розумію, що для них це була битва за цей пункт, і вони готові були столерувати весь ганебний зміст того, тої частини, яка стосувалася начебто децентралізації.
Що конкретно не влаштовує, що ви вважаєте зроблено неправильно?
Було сім повноважень органів місцевого самоврядування, вони сім і залишилися. Це в той час, коли е, озвучується постійно публічно, що нарешті громади отримують повноваження. Точно ті самі сім пунктів, стаття сто сорок три і зміни до статті сто сорок три. Подивіться редакцію, один в один. Друге, пропонується створення префектів, обсяг їхніх повноважень є невизначений. По-друге, вони підпорядковані президенту, а не уряду. Абсолютно нововведення і, як на мене, позбавлене будь-якого здорового глузду, це повноваження президента достроково зупиняти повноваження органів місцевого самоврядування. Тобто фактично зупиняти повноваження мерів і громад. Нам сьогодні пропонують величезну частину виконавчої влади, функцію, цю величезну функцію, дуже важливу функцію адміністративного нагляду, забрати з виконавчої влади, передати її президенту.
Чи вважаєте ви, що сьогодні на часі протискати ці зміни?
І повертаючись до того, чи можна здійснювати децентралізацію без цих змін, то всі експерти погодяться, що можна. І ми її розпочали. Тобто фінансова децентралізація для того, щоб передати на місця кошти, а це головне.
Тобто бюджетний, можна через бюджетний кодекс?
Бюджетний кодекс, так. І воно було вже сталося минулого року, у дві тисячі чотирнадцятому році, в кінці ми внесли зміни до бюджетного кодексу. І фактично бюджетна децентралізація розпочалася.
Що буде далі з вашою фракцією? Чи будете ви залишатись в коаліції?
Багато дуже принципових голосувань, які були в парламенті, зокрема кадрові призначення, так, тобто це і за призначення чи звільнення генерального прокурора, Служби, Голови Служби безпеки України, зараз зміни до Конституції. За таких обставин, коли коаліція не є єдина в своїй позиції, дві великі фракції не гребують отримати підтримку фракцій дуже далеких від коаліції. Ну, як, скажімо, як для мене би було якось непристойно, так, заручатися їхньою підтримкою, зокрема, це фракція опозиції.